Слава Україні! Внаслідок нічної атаки на столицю вже відомо про дев'ятьох загиблих, серед них діти. Перед судом постане винуватець Д Т П, у якій загинуло подружжя пенсіонерів. Про це та інше протягом наступних п'яти хвилин розповім вам я, Юлія Кучер. Українські військовослужбовці отримують п'ятнадцять діб додаткової відпустки. Відповідний закон вже підписав Володимир Зеленський. За словами глави держави, це рішення погоджено із військовим командуванням. Зміни запрацюють вже в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Внаслідок російської атаки в Києві загинуло вже дев'ять людей. До ліквідації наслідків обстрілу залучено понад тисячу двісті рятувальників та поліцейських. Тривають активні пошуково-рятувальні роботи поблизу зруйнованих багатоповерхівок. Рятувальники Де Ес Ен Ес уже вивезли близько п'ятисот тонн уламків будівель і прибрали тридцять шість знищених автомобілів. До пошуків під завалами долучено чотири кінологічні групи. Поліція отримала приблизно дві тисячі звернень від громадян, зокрема щодо пошкодженого майна. У зонах влучань працюють мобільні пункти міграційної служби та сервісні центри Ем Ве Ес. Допомагають людям, котрі втратили документи. На жаль, кількість постраждалих продовжує зростати, їх вже понад сто тридцять мешканців столиці. Серед них дванадцятеро дітей. Також росіяни завдали прицільного удару по п'ятиповерхівці у Краматорську. Половина будинку зруйнована вщент. Щонайменше одна людина загинула і одинадцять поранені. Так повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Завтра, першого серпня, Віньковецька громада проводжатиме в останню земну дорогу відважного воїна, захисника Валентина Лисого, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Із двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року Валентин Євгенович стояв на захисті рідної землі. Був мобілізований до лав Збройних сил України, служив у третьому прикордонному загоні імені Героя України полковника Євгенія Пікуса Державної прикордонної служби України. двадцять шостого липня захисник загинув. Усіх небайдужих просять сформувати живий коридор слави, орієнтовний час прибуття траурного кортежу дев'ята тридцять ранку. Схиляємо голови перед героїзмом захисника, висловлюємо щирі співчуття рідним. У Хмельницькому патрульні виявили ознаки підробки документів. Патрулюючи на проспекті Миру, правоохоронці зупинили транспортний засіб «Шкода» за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів інспектори виявили, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу містить ознаки підробки. Для з'ясування обставин патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу.
На Хмельниччині перед судом постане винуватець Д Т П, у якій загинуло подружжя пенсіонерів. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Воробіївка на Дунаєвеччині. Тоді шістдесятидев'ятирічний житель міста Дунаївці, керуючи автомобілем, допустив наїзд на подружжя пенсіонерів сімдесяти п'яти та сімдесяти шести років, які в цей час переходили дорогу. Внаслідок аварії від отриманих травм пішоходи загинули на місці події. Сьогодні слідчі поліції завершили розслідування і передали матеріали до суду. Санкція інкримінованої статті передбачає до десяти років ув'язнення. У парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана у місті Хмельницькому відбувся День спільнодії «Формула стійкості та відновлення. Ти як плюс активні парки», який пройшов у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської, всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як». Подія об'єднала близько трьохсот мешканців громади, серед яких дружини військових, внутрішньо переміщені особи, люди старшого віку та відвідувачі парку. Всеукраїнський день спільнодії проходить одночасно у багатьох громадах України та є складовою комплексної програми ментального здоров'я «Ти як». Її мета – підтримати психічне здоров'я людей у час війни, сформувати культуру взаємопідтримки та доступності допомоги у кожній громаді. У заході взяли участь начальник управління молоді, фізичної культури і спорту обласної військової адміністрації Наталі Томусяк, регіональна координаторка програми «Ти як» Інна Кукол, представники громадської організації «Рокада», консультанти територіальних громад та активісти. Організатори підкреслили, що подібні події сприяють формуванню культури ментального здоров'я та показують, як фізична активність може стати ефективним інструментом підтримки психологічної стійкості. Управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради запрошує дорослих та малят на медичний пікнік другого серпня у парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. З дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль на локаціях ви дізнаєтесь багато корисного про здоров'я, профілактику захворювань, поглибите свої знання про медицину, доєднаєтесь до цікавих конкурсів та майстер-класів, відвідаєте безліч інших цікавих локацій. Таким насиченим та непростим був цей інформаційний день. Завершення дня обговоримо з вами у підсумковому випуску новин. Тож не прощаюся з вами, кажу до зустрічі на Першому Подільському.